Сире м'ясо, яйця, молочні продукти, немиті фрукти і овочі, їжа, приготовлена про запас. Головні фактори розповсюдження кишкових інфекцій. В організм здорової людини збудники потрапляють разом з їжею, водою або через брудні руки.
Протягом року, якщо подивитися, то десь в зимовий час, десь даже до квітня, якщо розглянути та від ста відсотків, то гострі кишкові інфекції десь виділялося біля вісім тринадцять відсотків від загальної кількості усієї групи інфекцій, які проліковані в нашому закладу. То влітку, от в червні, ця цифра вже сягає тридцяти відсотків, а в липні вже навіть тридцять три відсотки гострих кишкових інфекцій від інших груп захворювання, які ми лікуємо. Що я хочу сказати? Як правило, серед цієї групи десь за рік проліковано близько чотирьохсот пацієнтів і десь сімдесят відсотків це дітки.
Підвищена температура, біль у животі, блювота, діарея – це перші і найпоширеніші симптоми гострих кишкових інфекцій, відчувши які необхідно одразу ж звернутися до медзакладу.
Серед групи всіх гострих кишкових інфекцій десь біля п'ятдесяти відсотків це кишкові інфекції, коли виявлена етіологія і условно патогенні мікрофлори мають значення, тобто це клебсієла, стафілокок, десь біля двадцяти п'яти процентів відсотків це група, коли мікробний фактор не виявляється. Тобто ми бачимо клініку, розуміємо, що це гостра кишкова інфекція, але причину не виявляється, не висіються ніякі бактерії. І десь біля тринадцять відсотків в цьому році це в нас сальмонельозна інфекція була, і десь біля чотирнадцяти відсотків це ешеріхія, тобто кишкова паличка, були причиною кишкової інфекції.
Уберегтися від харчових отруєнь можна завдяки дотриманню правил особистої гігієни, вживанню якісних продуктів.
Якщо ти купуєш молочні продукти з магазина, ти повинен розуміти, що ти дуже швидко повинен прийти додому. Тобто були такі випадки, коли, наприклад, людина, купивши молочні продукти, да, десь ще там зайшла по ділам, прийшла додому там через чотири години, звісно, що такі пожари <laughs> ходили ці продукти, їх вживати вже не можна. Так, і обов'язково також ми повинні розуміти, що всі овочі, фрукти, зараз пора так, що ми повинні запасатися вітамінами харчовими, потрібно обов'язково промивати проточною водою і, якщо це можливо, все-таки обдавати кип'ятком для того, щоб не захворювати.
На випадок збільшення фактів захворювання на кишкові інфекції або спалаху хвороб в інфекційній лікарні створено достатній запас лікарських препаратів, запевняють у медзакладі. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.